Вітаю вас, любі друзі, українці, шановні. Сьогодні Бог говорить до нас, що Він нас любить, що Його милість вона є над нами, благодать Його є над всею землею, але справа не в тому. Діло в тому, що серця людські вони огрубілі і вони закриті для Божого впливу. І люди сьогодні шукають миру, щоб в Україні був мир, але вони не хочуть примиритися з живим Богом, який дає мир. Ісус Христос є князь миру. Від Нього походить мир. І якщо ми хочемо, щоб в нашій країні настав мир, нам всім потрібно сьогодні примиритися з Богом, прославити Бога, віддати Йому славу не Україні і не людям, а живому Богу. І в такому разі Бог, бачачи наші серця, покорені перед Ним, Він пошле мир в нашу країну. І більш ніхто, ніяка влада, ніякий начальник, ніякий президент ніякої країни миру вам і мені не дасть, крім тільки одного імені Ісуса Христа, який є князь миру, який є Бог живий, який віддав життя за тебе і за мене, за кожну людину. Слава йому навіки. Амінь.